Коротше, Кароліна згадала, що в неї десь має бути бокс для жуків. Хоче вийти погуляти і половити жучків в той бокс. Хочеш на них роздивлятися через мікроскоп?
Ага.
Так? Ясно.
Я вже за ним давно скучала.
Коротше, його треба десь шукати. Він в мене в шафі був, воно було сховане, типу, як на зиму. Зимою жуків нема. Тому треба десь там згори то все шукати. У нас там вже мільйон всяких різних іграшок. Коротше, зараз поміж те все знайду твій бокс. Кароліна скаче, дуріє, хоче того бокса. Тільки що малювала такі класні картини в розмальовці оцих от понів. І класно виходить.
Ой, вау.
Поки ми поснідали, вона розмалювала. Там обережно скаче, як коник. Так, а тут у нас все, що завгодно. І доміно, і Пандора, і спульки. Так, тортики, це є у нас кіт. Це у нас все в косметиці. Цілий кульок косметики, все, що завгодно.
Я бачу тільки вовк.
Де, а от вона. Бокс для жуків, я теж побачив, от він є. У нас.
Я побачила.
Побачила, побачила. Тепер його попробуй витягнути. У нас просто коробка з Лего величезна тут то лежить, не знаю, на що ми її тримаємо. Ось наш бокс для жуків, твій любимий. Так? Будеш досліди проводити.
Я буду перша раз.
Ну, давай.
Я колись бачила в садочку велику стрикозу, вона там би не вмістилася в той бокс.
Відкривай.
Бо він маленький, а вона така велика.
Не вмістилася би.
Вона дуже велика.
Витягуй.
Навіть більше за бокс.
Все?
Ще не все.
Ну, давай, що тут у нас ще є? Ну, це класний набір. Він дуже якісний сачок. Пінцет. Ну, пінцет так собі. Не думаю, що треба буде. А чекай, а там ще десь має бути така штучка. Ще один пінцет. Де він є? Є він?
Правильно?
Є, такі як ножниці. От ним класно ловити всяких жучків. Реально, як ножиці так хоп, зловив, не пошкодив його, ну, з травичкою вирвав. І потім собі туди кинув того жука. Тут у нас є ж оцей класний сачок бомба. <laughs> Я його навіть мух по хаті ловив, правда?
Ага.
Мушок ловили, потім їх випускали на вулицю. Так, тут є лінза така, вона зближує в 2, а оця зближує в 4.
Ну так на відео не сильно видно, то треба подивитися очима. Тут все відкривається. Кидаєш жука, треба відкрити оцю штучку, закинув і захлопнув зразу.
О!
Або зняти весь верх. Тут є ручка, така модна, прикольна. І є чаша для жуків, щоб вони тут жили.
Чуєш, а ми колись зловили метелика.
Якщо їх поселити, вони можуть якісь яйця повідкладати.
Ми колись зловили метелика.
Бач, не треба будувати нічого тут. Або просто чашу лишити. Пусту без нічого. Мідірівська. І тут навіть можна ловити всяких морських жителів. Ну, маленькі рибки, жабки. От, якщо без цієї чаші.
Там ще є інструкція.
Цю чашу, якщо лишити, жуки деколи люблять залазити під низ.
Дивіться, тут ще є інструкція.
Інструкція є, але вона по-китайськи.
Але вона по-китайськи.
Так, ну то там намальовано, що як до чого.
Так, дивись.
Вон всякі різні жуки, кого можна зловити: сонечко, метелика. Мурашок я не думаю, мурашки повилазять, тут дуже великі, бачиш, дирочки. Так само, якщо зловити павука, то він вилізе через ці дирочки. Тому павуків сюди ти не зловиш.
Там муравлі є, богомола можна зловити.
Богомола ми ловили колись. І таких жуків ловили, стрикозу можна, але такі, що з крилами, можуть поранити собі тут крила.
Але вона дуже велика. На інструкції вона маленька, а на вигляді справжньому вона ось така. Ось така, ми в садочку. Я її бачила.
Так?
І бачила, що моя подружки Каті сіло сонечко на окуляри.
Так.
Ага.
Прикольно. Ну, коротше, тут місця небагато для стрикози і для метелика. Ну, але щоб роздивитися, наприклад, цим мікроскопом можна.
Можна ще зловити коника стрибунця.
Але от як зближуєш, можна його придавити нечайно.
Можна зловити ще ось такого світлячка можна зловити.
Можна світлячка, равлика, павука, бач, намальовано, але то якогось, напевно, великого краба можна на море його взяти, прикинь. Сюди крабіка, медузу можна, все що завгодно.
За шапочку тільки можна, або за сачку. Якщо тобі типа, не подобається, як ти тримаєш за шапочку медузи, можеш зловити в сачок і покласти.
Ага, а якщо зловиш не за шапочку, то що відбудеться?
То ти будеш то в тебе будуть всі руки червоні.
Угу. Вона пече як кропива, так?
Що ти? Ага.
Так, боксик такий прикольний. Мені взагалі подобається вся продукція від mideer. Ми від mideer маємо ще той пістолетик слоник, що стріляє водичкою.
Чуєш, що мені подобається саме більше тварина морська, мені подобається морський хом'ячок і мені Ага.
Морський хом'ячок чи морська свинка?
Морська свинка, і мені подобається медуза.
Медуза. А ти знаєш, що морська свинка насправді вона не в морі знаходиться?
А чого?
Це хом'ячок. Просто більший, так.
Ну, от такий от бокс. Ідеальний. Для Каролінки, для діток.
Там ж можна такого равлика, ось такого коричневого.
Супер. Коник, стрибунець якийсь є. Там можна половити, кош, аби тут можна зловити. А тут, бач, записуєш, яке число, скільки штук ти наловила і кого саме. Намальовано, бач, можна зловити, бач, гусеницю, тут і за нею доглядати, і потім з неї перетвориться на метелика, бач? Це ж, пишеш, це обсерваторія.
І можна ще жаб.
Бокс. Так, ну от жабку можеш, типу пуголовка зловила, він там плаває, його годуєш, він з нього потім жабку утвориться. Ну, дивитися, як ці комашки ростуть.
А яйця відкладувати ось
Бач, яйця відкладаються в оці от штучки, от, і потім з них утворюється, дивишся, що, всякі ті метелики. Оці. Як то вони ці, що вночі літають, метелики?
світлячки.
А ще які?
Ми колись бачили одного той, що маленький літав, такий круглий.
О, бачили світлячка, а татові не показали. Я один.
Бо тому що він полетів.
А ну та. Я один, хто не бачив світлячка взагалі ніколи в житті.
Ми побачили, ми двоє побачили
Вони побачили його в дворі з мамою. Ви побачили, а потім він полетів, а я сидів на лавці, щось задумався, а вони кажуть, а ми тільки що світлячка бачили.
ага.
Я такий: о, <laughs> а мені навіть не показали. Я теж хотів подивитися, як він летить і світиться. Так прикольненько.
Ну, та на другий раз побачиш.
Може, цього літа побачимо? Зараз, як буде дуже-дуже тепло, я думаю, що вони теж будуть. І можемо подивитися на них.
А коли вони вдень літають, вони виключаються і потім літають собі.
І я нарешті побачу. А, та, ну та, вони вдень не світяться, вони тільки вночі світяться. Може, вони вдень сплять, а вночі літають собі і світять. Ну, от, коли світла нема, то вони світили. Блекаут. <laughs> Та, можете написати в коментарях, хто бачив світлячків. Де їх найкраще знайти, щоб побачити. Де вони літають, які вони там дерева люблять. Фруктові, не фруктові, в які краще їх місяці, дні побачити. А, ще блокнотика з жабкою. Тут бачиш, тут ти виписуєш, там про жабку тут є такий графік, і ти пишеш, який там день, чи і скільки вона підросла, і коли вона стане за скільки днів вже жабою повноцінною, такою великою, що почне квакати, і випригне з того боксу і буде в хаті стрибати. А, от цикл жаб намальовано.
Дивись.
Ось так от виглядає цикл жаб. От і все, і будеш собі дивитися.
То спочатку дивися.
Ага, якщо хвостик виріс, то вже пуголовок, типу, вже такий більший.
Народження.
Яєчка, так? Ще не народжені.
А потім вже ось такий стає, потім такий, потакий, потім ось такий.
Потім ще ножки появляються задні. Потім 4 ножки, і бач, хвостик пропадає.
І такий великий.
Така велика жаба. А потім та жаба знов відкладає яєчка ті, ікру, і знов пішло по колу цикл.
Ага.
Так?
А нас що в нас наступне?
А наступне це вже кінець.
Можна зловити черепаху, можна зловити.
Черепаха? Ого! Черепашку, але ти якусь маленьку черепашку. У нас водяться болотні черепашки тут. Не знайшли ми ніяких жуків на майданчику. Шукали, ходили, бродили. Я і по деревах дивився, і по кущах, і по тих всяких квіточках. Нема. Нічого. Треба, скоріш за все, після дощу, напевно, виходити. Або десь йти на закинуту дорогу. Там більше тих всяких різних жучків. Сіли поки що в тіні. На сонці жара. Прикольно. Ой! Ще накупляв чаїв червоних. Які хочеш. Від кольору до вибору чаїв. Наталі любимий Royal Desert. І я взяв ще якийсь один новий. Не знаю, чи він буде прикольний, чи ні. Pomegranate Shake. Коротше, з... Ой, мушки літають. З мушок можна було наловити. З гранатом чай. Зараз будемо чаювати на балконі. Зробив чайочок, називається, знаєте, то як хочеш купити якусь класну річ собі, вже все купив, а потім приходиш, робиш, і він нічого не червоний, а ти не додивився просто, він чорний чай. Чесно кажучи, навіть не чути гранатою. Гранатовий шейк називається. <laughs> Ну, але добре попити, в принципі, чай в жару. Зараз кажете, що так ні, але коли ми були в Єгипті, ми пили гарячий каркаде. В дуже сильну спеку він допомагав. Ставало зразу набагато краще. Ну, це не каркаде, це я просто провтикався, але добре хоч взяв ці Royal Desert, Наталіні любимі. Вони хоч червоні, бо це чорний чайочок. Хоча чорний чай мені теж подобається. Я взагалі п'ю любий чай і червоний, і зелений, і чорний.
Навіть пив білий чай. Колись такий продавався, здається, Лорд називався такий польський чай. От ми його купляли, і там був білий чай. Якийсь персиковий чи абрикосовий, вже не пам'ятаю. Ну, теж був нормальний. І жовтий чай пив, апельсинковий. Класний. Можете написати в коментарях, які ще класні чаї можна скуштувати, попробувати, які ваші любимі. Бо ми вже перепробували стільки тих чаїв. Мені реально саме більше подобався той тяньшань, що один раз єдиний я купляв в сільпо. І все, і потім він пропав. Другий раз я приїхав, думаю, може треба буде його докупити, бо він мені сподобався і більше, на жаль, не було такого чайочку. А п'ю та в ведмедику Каролінину чайочки. Тут класно пити чай, хто любить без цукру. Бо якщо насипати цукор, то дуже тяжко розмішується в тих вушках. От у цих во. Там він просто лишається, і ти допиваєш чай, і потім ті вушка цукрові виходять. Типу так.